У Стаханові місцеві жителі роздратовані якістю, а головне кількістю поданої води. Живильна волога подається за графіком, проте платня за неї аж занадто висока. Задля того, щоб нормально вести господарство, Тамарі Олександрівні треба запасатися рідиною заздалегідь. А слабкий натиск води шкодить нормальній роботі обігрівальних пристроїв та пральної машини.
Запасы воды мы делаем каждый день. Э, Дают по часам, не по часам, не поймешь как. Даже вот в шесть часов утра встанешь, порой есть вода, порой нет воды. Пол десятого уже вода у нас не капает. Это безобразие не только летом. Хотя говорят, что в летний период там поливы и прочее, но пусть же как-то водоканал с этим вопросом разбирается. Двухконтурный котел, а он включается только когда определенный напор воды. А так, вот греем вот этими кастрюлями, которые вы видите, с водой. Ну что это за мытье?
Проте на скарги людей у міськводоканалі реагувати не дуже квапляться. Там твердять, що вважають, що все у нормі. Натомість стахановчани прагнуть за таку платню отримувати воду не за годинами, а постійно.
Платим мы девять гривен за кубический метр, в общем, все эти услуги. Получается, вот последний раз я заплатила сто, э, почти сто гривен, потому как, ну, мы платим за воду, которую мы якобы получаем, но мы ею не пользуемся.
На одній з останніх сесій місцеві депутати вирішили серйозно поговорити з представниками водоканалу, адже обуренню їх виборців немає меж. Проте керівник концесії не прибув на місце, а натомість прийшов очільник місцевого водоканалу. Той зголосився відповісти тільки на технічні питання. Депутати виявили недовіру до роботи концесіонера та волали б, щоб водоканал був у власності міста. Запрошений очільник роботу організації вважає нормальною.
Если вы заберете в город водоканал, поверьте мне, он у вас развалится. Это мое мнение. Мое мнение как технаря и проработавшего на этой должности главным инженером в водоканале десять лет. Поверьте, с две тысячи восьмого года я от души говорю, хуже водоснабжения не стало.
Зараз збирають підписи незадовільних роботою водоканалу, а ініціативна група готує позови до суду. Тим паче, що потрібна ситуація є не тільки у Стаханові. Інші міста області теж розмірковують над виходом з концесії через незадовільну роботу Луганськводи.